Христос посеред нас. На календарі понеділок, тринадцяте серпня. Розпочалася одинадцята седмиця після П'ятидесятниці. На Божественній літургії в цей день ми чуємо слова Спасителя, в яких він перед учнями і народом говорить: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що ви зачиняєте двері людям у Царство Небесне, бо й самі ви не входите, та й тим, хто хоче увійти, не впускаєте». У цих словах Ісус викриває фарисеїв за їх лукавство, бо ж вони не признавали проповідь Христа про Царство Небесне та іншим забороняли слухати Його вчення.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається передсвято походження чесних древ Животворящого Хреста Господнього і почитаються священомученик Веніамін, митрополит Петроградський і Гдовський, і з ним убієнні священомученик, архимандрит Сергій і мученики Юрій та Іван. Іде до завершення благодатна літня пора, і вже завтра розпочинається Успенський піст. Саме він є найкоротшим з усіх постів і триває два тижні. Свій початок він бере з бурштинового медового спасу. Центром його є Преображення Господнє, а закінчується блакитним святом Успіння Пресвятої Богородиці. Успенський піст вже вважається осіннім, і дійсно він відкриває ворота нової пори року, а завершує церковний рік чотирнадцятого вересня за основним стилем церковне новоліття. Успенський піст єдиний присвячений Богородиці, і починається він за два тижні до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Слід відзначити, що даний піст такий же суворий, як і Великий піст. Риба дозволяється лише у свято Преображення Господнього. За церковним переданням, Богородиця, дізнавшись про час свого переходу із земного життя до небесного, почала готуватися постом і посиленою молитвою, хоча вона і не потребувала очищення душі, бо все її життя було зразком святості і жертовності. Отже, приймаючи такий піст, ми, православні християни, наслідуємо подвиг Божої Матері, бажаючи прославити її хоча б частково та уподібнитися її чистоті і святості.
Сьогодні ми з радістю вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Євдоким, Веніамін, Сергій та Юрій. Возлюблені у Христі, пам'ятаймо, Господь гордим дає супротив, а смиренним дає благодать. Згадаймо ж ці слова, коли йдемо на сповідь, бо чим більше будемо вимогливими до себе, тим більше милості проявить до нас Господь. Тож нехай Господь дарує вам смирення.